Новий преміальний готель в Туреччині, в якому можна відпочивати з дисконтом 50%, тож збережіть. Розташований на першій береговій лінії курорту Белек. Всі мої клієнти захоплюються його неповторною атмосферою, поєднанням мінімалізму, розкоші та максимальної зручності. При заселенні в готель за вами закріплюється асистент, який протягом всього відпочинку буде робити все для вашої зручності та комфорту. Територія готелю затишна та із зручною інфраструктурою. 8 басейнів, міні-аквапарк, зона для активної анімації та зона повного релаксу. Є класний дитячий клуб із гойдалками та розвагами. Працює за преміальною концепцією "ультра все включено". До послуг гостей два загальних та 7 а-ля карт ресторанів, закусочна, кондитерська та 20 барів. Є спа-центр з широким переліком розслабляючих та лікувальних процедур. Всі кімнати сучасні, просторі та світлі, з видом на море або внутрішню територію. Назва готелю Ethno Hotel, і він ідеально підійде як для романтичного, так і для сімейного відпочинку. Для прорахунку туру пишіть мені в Директ або дзвоніть.